Для відправки на війну в Україну Росія завербувала до кількох десятків тисяч іноземців. Частина з них потрапили в руки російських шпигунів обманним шляхом. Багато хто загинув, оскільки рашисти використовують іноземців як дешеву штурмову силу, а їхнім сім'ям не виплачують жодних компенсацій. Про це йдеться в матеріалі The Economist.
Останнім часом Росія пішла далі і почала вербувати жінок-іноземок. Їх завдання – збирати дрони на Алабузі. Які методи вербування застосовують росіяни? Які умови праці пропонують жінкам? Та чому не просто втекти з російських підприємств? Деталі в наступному матеріалі.
Росія на державному рівні займається вербуванням іноземок, залучає їх до виробництва дронів.
Російські чиновники відвідали саме представництва 26 країн в Москві, посольства. Тобто мова йде якраз про скоординовану діяльність, і росіяни ну, фактично узгоджують таку діяльність з урядами цих країн.
Цільова аудиторія для вербування – молоді мешканки країн з низьким рівнем достатку на кшталт Нігерії, Судану, Сенегалу та Буркіна-Фасо.
Подібний контингент вербується в державах Середньої Азії, колишніх радянських республіках, а також в державах Африки і Близького Сходу, які близькі до Російської Федерації.
Окрім налагодженої роботи з посольствами цих держав, існують і альтернативні канали вербування, кажуть експерти.
Тобто для цього створені відповідні сайти, відповідні додатки. Молоді дівчата, вони проходять певний тест на знання російської мови, але не як для мови спілкування, а виключно для користування. Тобто вони мають проходити виключно тест і дізнатися про такі слова, як ну, технічні терміни, там зробити, виконати, поставити.
Іноді росіянам вдається заманювати цілі родини, адже вже не перший рік чоловіків з країн Африки та Азії вербують через рекрутингові центри для участі у війні проти України.
Тобто чоловіки, умовно кажучи, на війну, жінки можуть працювати в Алабузі, в Татарстані, тобто на виробництві дронів, що в принципі також, тобто вони також задіяні у створенні інфраструктури війни.
Основна мотивація для жінок – забезпечення перельоту, оформлення візи, а також обіцянки гідного заробітку та комфортних умов. Але всі ці витрати доведеться відпрацьовувати, а умови комфортними точно не назвеш.
Робочий день там триває і по 12 годин, що ставлення до них, ну так як до рабської праці, тобто відверто зневажливе і часто шовіністичне.
І що, мовляв, це все лише технічний персонал, тобто які не мають таких самих прав, як, наприклад, ті ж таки росіяни.
Назбирати кошти на дорогу назад, аби втекти від таких жахливих умов праці, задача не з легких. Тож росіяни продовжують набирати іноземців і розширювати цей контингент як для участі в бойових діях, так і для виробництва зброї.
То саме виробництво дронів із 900 осіб, які, ну, станом на 2023 рік, це згідно тих же ж офіційних їхніх повідомлень, і в ті ж офіційні повідомлення говорять про збільшення такої кількості персоналу до 2600 осіб.
Дають вони таку фору Росії тут воєнній машині, а ці люди, яких вони вербують у державах Африки, Азії для свого воєнно-промислового комплексу, і вони їм дають таку фору, точно таку ж фору, тільки в виробництві зброї.
Такі наймані працівники приймають рішення поїхати до Росії бездумно, шукаючи кращого життя. Натомість змушені виконувати всю брудну роботу, на яку не погоджуються самі росіяни.